Ім'я по батькові, через кому, дата народження.
Пан Володимир – батько шестирічного Олександра. Разом із сином, каже, чекають на 1 вересня.
О, а вже ж він так чекає. В нього, до речі, випав вчора перший зуб, тому він прийшов в садочок вже з відчуттям першокласника.
Подає документи на вступ до першого класу саме до цієї гімназії, бо тут вже навчається донька, пояснює чоловік.
Ми ж батьки вже зі стажем, тому ми знали всі терміни і ще того тижня звернулися, щоб записатися до школи.
Планує подавати заявки на вступ до першого класу у декілька закладів мама п'ятирічного Артема, пані Юлія.
Переживаю, щоб все вийшло, все було спокійно, бо зараз такий час, що якби невідомо, що буде. Тому хотілося б, щоб було все спокійно, добре і навчання вдалося. Син вже дуже очікує, вже питає, коли піду в школу.
Для усіх охочих подати документи є 2 місяці до 31 травня, пояснює директор гімназії Сергій Саєнко.
Всі, хто проживають за місцем проживання, за місцем реєстрації, вони мають перевагу на першому місці. Далі йдуть братики, сестрички тих, що вже навчаються, потім співробітників навчального закладу, а потім всі інші.
Необхідними документами для зарахування до першого класу є заява батьків, медична довідка, копія свідоцтва про народження дитини, за наявності документ, що підтверджує місце проживання на території обслуговування закладу освіти. Кількість дітей, яких можуть прийняти, пояснює пан Сергій, залежить від можливостей закладу та рішення педагогічної ради.
У нас є таке поняття, як ліцензований обсяг, тобто скільки дітей може бути в гімназії. По-друге, є рішення ради гімназії і педагогічної ради про те, що ми набираємо два класи, тому що якщо три, ми підемо в другу зміну і знову ж таки ми порушимо ліцензійний наш обсяг.
Якщо, наприклад, кількість місць у закладі співпадає з кількістю заяв, дітей зараховуються всі діти по заявах, які там подали батьки документи, зараховуються всі діти. А якщо заяв більше, ніж місць в закладі, то тоді першочергово діти мікрорайону, діти, батьки яких працюють в закладі, діти, братики чи сестрички, яких є в закладі, оці забираються, а далі вже потім на вільні місця проводиться жеребкування. Після 15.06 документи продовжують приймати, але вже на вільні місця.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.